Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Надвірнянщина у вогні. сімдесят три пожежі сухої трави виникло з початку року на території Надвірнянського району. Понад п'ятдесят гектарів землі перетворились на згарище. Під загрозою будинки, тварини, а головне – життя людей, констатують рятувальники. Не паліть сухостій – це злочин, за який передбачається штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а в разі масштабних наслідків – кримінальна відповідальність.
Тільки за останню добу рятувальниками Надвірнянщини було здійснено двадцять чотири виїзди на паліїв сухої трави. Загалом на Прикарпатті в природних екосистемах ліквідовано вісімдесят пожеж.
Впродовж минулої доби рятувальники Прикарпаття ліквідували вісімдесят вісім пожеж в природних екосистемах, з них три лісових пожежі. Найбільш масштабні поблизу міста Яремче Надвірнянського району, у селі Молодьків Надвірнянського району та у селі Кричка Івано-Франківського району.
Через пожежу сухої трави у місті Надвірна вогонь перекинувся на господарську будівлю. На місці події рятувальники ліквідували пожежу сухої трави на відкритій території на площі п'ятдесят квадратних метрів та пожежу господарської будівлі на площі сорок квадратних метрів. Пожежники наголошують, під загрозою будинки, тварини, а головне – життя людей.
На місці пожежі у селі Уторопи Косівського району було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, місцевого мешканця.
Рятувальники Надвірнянщини склали чотири адміністративні протоколи згідно статті сімдесят сьомої пункту один Кодексу про адміністративні правопорушення на паліїв сухої трави. Рейдовими групами Де Ес Ен Ес у області було виявлено шістьох паліїв.
Впродовж доби шостого березня рейдовими групами Де Ес Ен Ес було виявлено шістьох паліїв сухої трави. Рятувальники Прикарпаття звертаються до всіх мешканців краю бути пильними та обережними, дотримуватись правил пожежної безпеки та не спалювати сухої трави і рослинності. Пам'ятайте, що в суху вітряну погоду вогонь швидко розповсюджується, існує загроза перекидання вогню на поруч розташовані житлові будинки та споруди.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
У місті Яремча відбулася чергова зустріч громади з представниками Карпатського національного природного парку. Тема – вилучення земель, що перебувають у постійному користуванні парку, які розташовані на території Яремчанської громади, та передача їх у власність громади. На якому етапі вирішення проблеми та які напрацювали пропозиції, дізнавались наші журналісти.
Повернути землі, які людям належать по праву, таку позицію продовжує відстоювати голова Яремчанської громади Андрій Мироняк. У міській раді відбулися чергові громадські слухання з представниками Карпатського національного природного парку по питанню вилучення земель, що перебувають у постійному користуванні парку.
То, що є людське, то, що по праву людям належить, Щоб настав той час, і ми ці землі передали, ну, перший раз у комунальну власність, а відповідно ми, коли буде дозволена приватизація, закінчиться війна, аби ми це передали всі землі людям, аби це були людські. І так як ми, міська рада, не мали ніяких питань до парку, парк, відповідно, не мав до нас, аби ми ці питання узаконили і би ми це зрозуміли, що це ми можемо реалізувати. Це питання потрібно всім. І ми маємо просто всі розуміти, встати, боротися за то.
У міській раді кажуть, боротьба за землі громади триває близько двох років. Зараз віз рушився. Проблему вдалося озвучити у кабінетах найвищих державних органів. Ще одним важливим чинником, вважає народний депутат Олег Марусяк, є те, що до вирішення питання активно долучилися жителі громади.
Моя частина була донести це до е, чиновників в Офісі президента, обговорювати це питання з е, очільником обласної адміністрації, допомагати Андрію Івановичу це питання просувати, щоб воно постійно ставало на порядок денний. Багато пройшло часу, але нарешті ми бачимо зрушення, що національний парк все-таки розпочав роботу. Що було, були, ми все не могли ніяк вияснити ті питання, чому не починається робота, чому не починається цей рух. Але оскільки вже почалися обміри, вже почалося розуміння, очевидно, ми будемо тримати це на контролі. Андрій Іванович у вас молодець, тримається на контролі.
За словами представника Карпатського природного парку, триває процес вимірів. У Яремче тридцять одна земельна ділянка опрацьована, ще шість залишається. Загалом проводяться обміри шістсот п'ятдесят гектарів землі. Громаду просять посприяти цим роботам.
Станом на зараз вже пройдено тридцять одна ділянка. Тобто нам ще залишилося шість ділянок до завершення.
Це у Яремчу?
Так, це по Яремчанську. Ми беремо поступово з, з порядку зростання. Одна, одна геодезична служба, яка працює разом, і відповідно, щоб було воно все в регламенті, і поступово ми почали з Яремчанського П Н Д В, і зараз, станом на зараз, ми маємо промірених ділянок тридцять одна із тридцяти семи ділянок. Зараз погодні умови нам дозволяють, ми інтенсивно взялися до, із, значить, Інститутом землеустрою до промірів цих ділянок, тобто у нас робота йде. Станом на зараз, у нас вчора ми були вже на, на, на виїзді, тобто ми роботу виконуємо. І так, як ви кажете, Після Великодня ми будемо мати вже фактично готовий результат. Я надіюся і розраховую на те також.
У мене таке прохання до всіх, всієї територіальної громади, щоб не перешкоджали роботі геодезистів при обмірі земельних ділянок.
Також на зустрічі обговорили можливу співпрацю з футбольним клубом «Карпати» місто Львів. Планується облаштувати тренувальну базу та футбольне поле на території Яремчанського ліцею номер один. Ці об'єкти спільно будуть використовувати як громада, так і професійні футболісти.
Це буде трьохсторонній такий у нас меморандум. Відповідно, вони будуть залучати своїх фахівців, відповідно, їх будуть тренера, відповідно, ми будемо кваліфіковано, вони будуть фінансувати спортивну школу, і ми з своєї сторони, аби рівень футболу в нашій Яремчанській громаді був на висоті, аби діти десь могли знайти собі великі висоти у футболі. І я думаю, що якщо ми до того підійдемо професійно, бо у громади нема таких коштів, аби ми зараз на даний момент могли використати для стадіонів. А кошти, які благодійні, які йдуть за кордону, хто хоче ці питання десь віддати благодійність, укласти фінанси, ми не маємо нічого проти, і ми хочемо такий великий, спільний реалізувати проект.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Чергова жертва аферистів. Нею стала шістдесятиоднорічна мешканка Івано-Франківська. Шахрай використав хитрість, представившись працівником банку, а в результаті з рахунку жінки було списано шістдесят чотири тисячі гривень. Детальніше про це розповіла у коментарі старша інспекторка сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Дзвінки від псевдобанківських працівників. Поліція Прикарпаття застерігає громадян від аферистів. Черговою жертвою банківських аферистів стала шістдесятиоднорічна мешканка Івано-Франківська. Зі слів потерпілої, до неї зателефонував невідомий чоловік та представився співробітником банку. Незнайомець переконав жінку, що з її карти здійснюється незаконне виведення коштів. Під приводом захисту рахунку аферист дізнався реквізити та секретні дані банківської карти. Після цього з рахунку було списано шістдесят чотири тисячі гривень. За цим фактом слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство. Як діють аферисти? Лякають повідомленнями про спробу зламу банківського рахунку або підозрілі операції, виманюють під час розмови дані картки, смс-коди та іншу конфіденційну інформацію. Переконують переказати гроші на безпечний рахунок. Нав'язують встановлення програми віддаленого доступу, через яку отримують контроль над мобільним банкінгом жертви.
Дізнаються персональну інформацію для входу, а потім використовують ці дані, щоб отримати доступ до рахунку. Як уберегтися від шахраїв? Якщо вас просять повідомити конфіденційну інформацію карти, негайно завершіть розмову. Ніколи не передавайте стороннім особам термін дії карти, пін-коди, логін та пароль від онлайн-банкінгу. Не встановлюйте на вимогу працівника банку жодних програм для віддаленого доступу. Пам'ятайте, справжні банківські співробітники ніколи не запитують особисті дані телефоном. Якщо вам телефонують з такого приводу, знайте, це шахраї. Якщо ви стали жертвою аферистів, негайно телефонуйте на лінію сто два.
Дані в декларації з сімейним лікарем потрібно оновити. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року деякі декларації пацієнтів втратили чинність через невідповідність даних у медичній системі та державних реєстрах. Тому кожній людині потрібно звернути увагу на свої декларації. Перш за все, це стосується неповнолітніх, тих, хто до лікаря не звертався протягом трьох років та інших осіб. Про оновлення декларацій з сімейними лікарями далі в сюжеті.
Оновити дані в декларації з сімейним лікарем закликають краян медики Прикарпаття. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року деякі декларації з сімейними лікарями можуть втратити чинність через невідповідність даних у медичній системі та державних реєстрах. Кому у першу чергу потрібно оновити декларації, розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олександра Бойчук.
З першого березня цього року в Україні розпочали перевіряти чинність декларацій зі сімейними лікарями. Хто є в групі ризику, які пацієнти потребують перевірки, власне, чинності декларацій. Це, перш за все, неповнолітні, які отримали ай ді-картки і потрібно оновити дані у свого сімейного лікаря, які перед тим мали свідоцтво про народження. Це є особи, які змінювали документ у разі зміни пас-, прізвища, паспорта або номер, номера телефону потрібно оновити цю інформацію. Також пацієнти, які уклали декларацію у дві тисячі вісімнадцятому році, і на той час податковий код був не обов'язково потрібен для верифікації пацієнтів, на сьогодні це є обов'язковим. Також це ті пацієнти, які понад три роки не зверталися до сімейного лікаря з тих чи інших причин.
Посадовиця зазначає, кожній людині потрібно звернути увагу та перевірити свою декларацію. Це можна зробити в особистому кабінеті пацієнта або в реєстратурі медичного закладу.
Перш за все, потрібно переглянути свої медичні документи, де міститься інформація про лікаря. Потрібно звернутися до реєстратури медичного закладу для уточнення даних. Також перевірити декларацію ви можете в особистому кабінеті електронної медичної системи і у разі необхідності звернутися до контакт-центру Національної служби здоров'я України.
Для того, щоб уникнути цих проблем і не було проблем відвідати вашого сімейного лікаря, прошу періодично перевіряти, верифікувати свої дані у сімейного лікаря.
У Департаменті охорони здоров'я О Д А закликають не зволікати та вчасно впорядкувати свою медичну декларацію, щоб це ніяким чином не позначилося на здоров'ї пацієнта.
УПА – Українська повстанська армія. Це військово-політичне об'єднання проіснувало майже двадцять років, але мало суттєвий вплив на подальше державотворення України. Минули сімдесят п'яті роковини смерті її головнокомандувача Романа Шухевича. Як вшанували цю дату у Надвірній члени В О «Свобода» далі в сюжеті. У Надвірній вже п'ятнадцять років поспіль вшановують пам'ять про головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з нагоди сімдесят п'ятих роковин з дня вбивства генерал-хорунжого Романа Шухевича вшанували всіх вбитих у боротьбі за Україну.
Прошу хвилину мовчання вшанувати е, честь нашого генерала Хорунжого Романа Шухевича. Сьогодні сімдесят п'ята річниця з його, е, з дати його героїчної загибелі, а так само е, всіх хлопців, які загинули в одвічній московсько-українській війні.
Ірина Кащенко, як голова фракції В О «Свобода» Надвірнянської міської Т Г, розповіла для Т Р К «Надвірна» своє бачення діяльності Шухевича, а також провела паралель із сучасними бійцями, зокрема членами В О «Свобода».
Вже традиційно, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, Надвірнянська свобода вшановує пам'ять генерала Шухевича на території Надвірнянщини. Роман Шухевич все своє життя присвятив визволенню України від окупантів. Він був не просто командир, він став уособленням ідеї незламності. Враховуючи те, що зараз повномасштабне вторгнення Московії і більшість наших членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зараз перебувають на війні, ми вшановуємо пам'ять покладанням квітів.
Депутат Надвірнянської міської ради Іван Гурмак також поділився думками щодо важливості пам'ятати героїв країни, як минулого, так і сьогодення.
Дуже важливо для громади Надвірнянщини вшановувати кожну річницю, коли ми згадуємо героїв України, які віддали життя за її незалежність. Тих борців, як сьогодні Романа Шухевича, генерала Чупринку, який все своє життя поклав на вівтар того, щоб Україна була незалежною державою. Тим паче в час війни повномасштабної сьогодні згадуємо всіх тих, хто на фронті, хто воює, хто бореться за нашу незалежність, віддаємо їм шану, честь і кожен на своєму місці робимо те, щоб Та перемога настала, і Україна здобула свій суверенітет, утримала його і могла розвиватися як незалежна держава.
До того ж детально пояснив за членів В О «Свобода», частина яких зараз на фронті, інша ж працює у волонтерському напрямку. Крім того, пригадав, що голова районної організації В О «Свобода» Михайло Іваночко все ще на передовій, чим якраз і подає приклад іншим.
В нас з членства дуже багато людей зараз перебуває у Збройних силах України, Національній гвардії України. Всі решта, хто знаходиться на місці, це депутати місцевої ради, Надвірнянської міської, так само Надвірнянської районної ради. Хто не бере участь у безпосередньо бойових діях, ті займаються волонтерством. Волонтерський фонд «Свобода, гідність, перемога», він від початку ще АТО ООС функціонує на Надвірнянщині. Зокрема, хочу відзначити те, що голова нашої районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко зараз перебуває на передовій, відстоює нашу незалежність і подає приклад всім мешканцям нашого району для того, що треба ставати до борні.
Роман Шухевич є одним із яскравих прикладів борців за існування незалежності, а його боротьба стала важливим чинником у процесі формування сучасної незалежної України. Інформаційний випуск новин добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.